Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Сьогодні, восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Добре, є. Сьогодні, восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, я, Марта Марія Михайлюк, читаю молитву до Богородиці Діви Марії за мир в Україні і для всіх людей по всій землі. Мати Божа, прийми в цей день мою молитву, я прошу тебе, будь милосердна до твоїх земних дітей, і хай є мир в Україні і по всій землі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і доноси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Богородице Діво Марія, молюся до Тебе за Україну. Будь ласка, донеси наші молитви до Сина, до Бога нашого Отця. І хай є мир в Україні і по всій землі. Амінь. Дякую тобі, цариць, дякую тобі, Цариця наша Небесна. Будь милосердна до наших людей, прошу тебе.